Англійська по-простому для початківців. Урок перший. Знайомство. Наш персонаж Олівія перебуває в аеропорту Нью-Йорка. В наших уроках ми часто будемо зустрічатися з дівчиною на ім'я Олівія. Олівія є американкою. Вона буде подорожувати по світу та знайомитися з цікавими людьми. Отож, ситуація в аеропорту. Послухайте діалог.
Hello.
Hi.
My name is Olivia. What is your name?
My name is Ivan. Nice to meet you.
Where are you from?
I am from Ukraine. And you?
I am from the U S A. Welcome to New York.
Thank you.
Тепер ми будемо вчитися розмовляти англійською. Намагайтеся будувати речення вголос. Отож, при знайомстві ми кажемо «привіт». Англійською це буде hello або ж hi. Hello – це є формально, hi – це неформально. Зараз ви спробуєте запитати Олівію, як тебе звати. Отож, скажіть англійською, як тебе звати?
What is your name?
Повторіть.
What is your name?
Скажіть, мене звати Олівія.
My name is Olivia.
Повторіть.
My name is Olivia.
Скажіть, мене звати, назвіть своє ім'я, а потім запитайте, як тебе звати?
My name is. What is your name?
Повторіть.
My name is. What is your name?
Запитайте Олівію, звідки ви?
Olivia, where are you from?
Повторіть.
Olivia, where are you from?
Олівія відповідає, я зі Сполучених Штатів Америки.
I am from the United States of America.
Вона вас запитає, дайте відповідь.
Where are you from?
Скажіть, я з України.
I am from Ukraine.
Повторіть.
I am from Ukraine.
Запитайте, як тебе звати?
What is your name?
Ще раз, будь ласка.
What is your name?
My name is Olivia.
Олівія каже: "Ласкаво прошу до Нью-Йорка".
Welcome to New York.
Скажіть: "Ласкаво просимо до України".
Welcome to Ukraine.
Повторіть.
Welcome to Ukraine.
Скажіть "Дякую".
Thank you.
Повторіть.
Thank you.
Послухайте діалог ще раз.
Hello.
Hi.
My name is Olivia. What is your name?
My name is Ivan. Nice to meet you.
Where are you from?
I am from Ukraine. And you?
I am from the U S A. Welcome to New York.
Thank you.
Тепер Олівія підійшла до працівника аеропорту. Вона хоче представитись. Послухайте.
Good morning. I am Olivia Smith.
Good morning, Miss Smith. I am John Williams. How can I help you?
Where can I get a taxi?
Go straight ahead, please.
Thank you. Goodbye.
Goodbye.
Тепер ви представтесь, будь ласка. Почніть зі слів I am або ж I'm і назвіть своє ім'я.
I am Rostislav.
Повторіть, будь ласка.
I am Rostislav.
Скажіть "Привіт".
Hello. Hello.
Скажіть "Добрий ранок".
Good morning. Good morning.
Запитайте мене, як тебе звати.
What is your name?
Повторіть.
What is your name?
Скажіть "Мене звати" і назвіть своє ім'я.
My name is. My name is.
Тепер почніть зі слів I am або ж I'm, скорочена форма. Скажіть так і назвіть своє ім'я.
I am Rostislav. I am Rostislav.
Я використав своє ім'я. Запитайте мене, звідки ви, Ростиславе?
Rostislav, where are you from?
Повторіть.
Rostislav, where are you from?
Скажіть "Я з України".
I am from Ukraine.
Повторіть.
I am from Ukraine.
Скажіть: ласкаво просимо до Нью-Йорка.
Welcome to New York.
Повторіть.
Welcome to New York.
Скажіть: як я можу вам допомогти?
How can I help you?
Повторіть, будь ласка.
How can I help you?
Скажіть дякую.
Thank you.
Повторіть.
Thank you.
Скажіть до побачення.
Goodbye.
Goodbye.
Повторіть, будь ласка.
Goodbye.
Goodbye.
Послухаємо діалог ще раз.
Hello.
Hi.
My name is Olivia. What is your name?
My name is Ivan. Nice to meet you.
Where are you from?
I am from Ukraine. And you?
I am from the U S A. Welcome to New York.
Thank you.
Good morning. I am Olivia Smith.
Good morning, Miss Smith. I am John Williams. How can I help you?
Where can I get a taxi?
Go straight ahead, please.
Thank you. Goodbye.
Goodbye.
До речі, якщо ви є початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля в такий самий простий, невимушений спосіб, то ви можете отримати мій платний відео та аудіокурс «Англійська для початківців», «Тисяча необхідних слів для спілкування» або ж «Часи англійської мови по-простому». Якщо надумаєте придбати будь-який з цих курсів, тоді під цим відео ви знайдете більше інформації. Підписуйтеся на цей канал, залишайте вподобайку і зустрінемося в другому уроці.